Всім привіт! Чи як кажуть у нас хаварія. Ви на каналі Кубокурка і ми погнали! Сьогодні ви побачите огляд на цю саморобку. І плюс до того я вам покажу, як зібрати її з простих деталей. Виглядає вона доволі незвично та по-новому. Сама саморобка не схожа по стилю на звичайні леговські машинки, що можна побачити це неозброєним оком. Я вважаю, ця річ доволі класно впишеться в ваш Lego City. До речі, конструкція доволі міцна. В ній може сидіти водій. Ось така от міні-фігурка. Особисто в мене от такий от чоловічок. Ви ж можете в водійське крісло посадити любу вашу улюблену фігурку Лего. Тепер пройдемося по функціям. Дах знімається, як і в стандартних машинках. На даху є решітка. Вона може відкриватися назовні. Та по двох сторонах ось так, є ось такі от незвичайні фари. Далі тут є багажник для речей нашого чоловічка. Він доволі великий, вміститься туди доволі багато чого. Це все по функціям. Годі говорити про машинку, погнали її збирати. Нам знадобляться ось такі от деталі. Як ви помітили, ці елементи для саморобки доволі легко знайти в своїй детальній базі. Єдині важкодоступні деталі — це ось такі от принтовані. Але не обов'язково використовувати саме їх. Можна використовувати й прості ці ж деталі, ці ж, але без принтів. Або ж складати саморобку із схожими малюнками на цих же ж деталях. Що ж, починаємо з збірку. Беремо ось таку от пластину і додаємо до неї ці блоки. Додаємо ще одну таку ж саму. Додаємо руль.
І сидіння. Скріплюємо його міцно. Тепер ми робимо ось такі от із двох блок, із трьох блоків ми робимо отак. Двоє блоків кріпимо на ось цю ось таку от чотирну деталь. Скріплюємо. Це у нас вийшов такий от перед. Додаємо принтовану деталь. Таку от. Або можна використовувати, як я вже говорив, не принтовану, або із схожим принтом. Або яку ви любите. Додаємо тепер ці деталі. Як ви бачите, у нас виходить така от кабіна. Тепер, що ми робимо далі? Ой. Додаємо ми це. Таке от принтовану деталь. Таку от принтовану деталь. Ось, видно вам? Ось у нас виходить кабіна. Тепер ми додаємо оце стекло. Ну і кабіна у нас майже готова. Тепер ми починаємо робити збірку верху. Додаємо до цієї простої шисної деталі ось такі от деталі прості. І тепер на, беремо оці крючки. Такі от самі прості крючки. Тепер беремо оце, оцю деталь, на якій кріпимо ми крючки. Тепер додаємо ось сюди. Тепер беремо ось це.
Угу. Отак. Отак ми його робимо. Тепер ми додаємо сюди ось ці от деталі, щоб на них, на них кріпляться якраз мікрофони. Додаємо цю деталь. Додаємо ось ці от деталі для красоти, для декору. Додаємо сюди ось таку от деталь. Це в нас грає роль такої от решітки вентиляції для нашого верху машинки. Тепер ми додаємо сюди ось такі от деталі. І криша у нас майже готова. Але ми додаємо сюди для, для декору такі от деталі. Зараз зрозумієте, навіщо ми це робимо. І ось сюди отаку от деталь. Отак. І перед тим, як закрити кришею нашу кабіну водія, садимо сюди самого ж нашого водія. Раз, ми його посадили. Тепер додаємо ще один отакий от блок. І ми закрили нашу кабіну. Тепер робимо сам багажник. Я трішечки помилився, нам треба додати ось сюди, до цієї стінки, ще ось таку от деталь зверху. Додаємо. Тепер ми додаємо сюди ось стінки. І ще одну стінку додаємо. Вони прості, самі обичні стінки. Тепер додаємо ось ці деталі. Це теж стінка, на яку ми кріпимо ось такі от деталі. Можна використовувати любі прозрачні деталі, ось такі. Це імітація фар. Тепер додаємо сюди отаке, вихлопну трубу. І отаке от. Таку от деталь для теж більшої деталізації, більшої схожості. Отак. Тепер ми додаємо сюди ось таку от деталь. Тепер беремо цю деталь і додаємо сюди ось ці от деталі. І сюди ми кріпимо ось таку от деталь.
Таку беремо і кріпимо ще ось цю деталь. З'єднання і беремо, кріпимо ось цю тройну деталь. І це все ми з'єднуємо сюди. О, на оцю велику деталь. Виходить у нас така от постройка. Тепер ми додаємо до стінки нашої ось цю деталь. У нас виходить закривашка така. До ось цієї штуки ми, це не обов'язково, це більше така деталізація, але бажано причепити сюди ось так, таку от деталь для красоти. Тепер ми додаємо сюди стекла і накриваємо нашу кабіну кришею. У ній сидить наш водій. І єдине, що нам залишилось додати, це колеса. Колеса можете не використовувати такі, як у мене. Можна використовувати любі, які вам подобаються. Я використовую такі маленькі. І все. В принципі, у нас все вийшло. На цьому збірка закінчилась. Ось така от машинка вийшла. Доволі миленька і з функціями. Якщо вам сподобалась моя робота, поставте під цим відео великий палець вгору. Ну а я з вами не прощаємось, не прощаюсь, зустрінемось в наступному відео.